Дуже часто можна почути, що людина користується земельною ділянкою тривалий час без жодних документів, і через це вважає, що вона може оформити земельну ділянку на праві власності через набувальну давність. В одній соціальній мережі я прочитав такий коментар. Я 20 років користуюсь земельною ділянкою, сплачую податок і хочу цю землю оформити на себе за набувальною давністю. Так це чи ні, давайте розберемось разом. Відповідно до Цивільного кодексу України встановлено, що особа, яка добросовісно заволоділа чужим майном і продовжує відкрито, безперервно володіти цим майном протягом певного періоду, може оформити цю земельну ділянку за набувальною давністю. Земельний кодекс передбачає, що громадяни, які добросовісно, відкрито і безперервно протягом 15 років користуються земельною ділянкою, але не мають документів, що засвідчують право на цю земельну ділянку, також можуть звернутися до відповідного органу і подати заяву до такого органу і оформити таку земельну ділянку у власність за набувальною давністю. Але в той же час земельне законодавство каже, що набуття громадянами права власності на земельну ділянку за давністю користування здійснюється в порядку безоплатної передачі земельної ділянки згідно із статтею 118 Земельного кодексу і в межах норм, визначених статтею 121 Земельного кодексу України. Ну, що це означає? Наприклад, якщо ви знаєте, для особистого селянського господарства ми можемо приватизувати до 2 гектарів. А для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд у селах, наприклад, не більше 0,25 гектара, в селищах не більше 0,15 гектара і в містах це не більше 0,10 гектара. А тепер уявімо, особа використовує 5 гектарів. Сказаного мною вище слідує, що у разі, якщо ця земельна ділянка може підпадати під таку ситуацію, то особа може використати і приватизувати лише 2 гектара, наприклад, для особистого селянського господарства. А іншу частину, 3 гектари, вона, на жаль, не зможе оформити. А от як визначитись, чи добросовісний ви набувач, користувач, чи ні? Приведу приклад. Якщо умовно існує земельна ділянка біля вашого будинку, ви побачили, що вона заросла, ви її почистили, зайняли цю земельну ділянку без жодних правових документів і починаєте використовувати протягом певного часу, то законодавство каже, що це самозахват, за це передбачена відповідальність. А от другий приклад. Уявімо собі, що ви орендували земельну ділянку, право оренди скінчилось, ви хотіли б цю земельну ділянку повернути власнику земельної ділянки або орендодавцю, Його немає, він, наприклад, помер, відсутні спадкоємці. Ви продовжуєте використовувати цю земельну ділянку протягом 15 років, і орган місцевого самоврядування не звернувся до суду, то саме в цьому випадку ви можете претендувати на набувальну давність. А і лише в тих межах, що я вам сказав, наприклад, для особистого селянського господарства, це не більше 2 гектарів. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Якщо у вас залишаться запитання, ви можете поставити в коментарі під цим відео.